Побудова чоловічого кепі з клинів. Чоловічий кепі з клинів складається з таких деталей. Це клин. Кількість клинів може бути різна. Для кепі рекомендовано 6-8 клинів. Також є така деталь, яка називається козирок. В результаті побудови отримаємо креслення клина і креслення козирка. Вихідні дані для роботи. Обхват голови, довжина голови або що називається довжина дуги. Для того, щоб визначити цю величину, необхідно виміряти вимір від рівня вище надбровних дуг до рівня середини вушних раковин ззаду. Відповідно, позначене червоним кольором, це і буде довжина дуги або довжина голови. Далі ширина козирка вибирається від 5 до 7 см може бути, приймаємо 5,5 см, проте ця величина може змінюватися в залежності від моделі. Кількість клинів приймаємо 6 клинів і визначаємося далі з прибавками. Необхідно вибрати прибавку до обхвату голови, прибавку на свободу по висоті. Тобто клин не повинен щільно прилягати по голові, тому ця прибавка сягає від 1 до 3 см. Приймаємо в даному випадку прибавку на свободу до висоти 2 см. І починаємо розрахунки та побудову. Попередній розрахунок включає в себе обрахування ширини основи клину. Розраховується по формулі обхват голови, додати прибавку до обхвату голови, розділити на кількість клинів. Числове значення ширини основа клина склала 9,7. Максимальна ширина клину. Для цього необхідно взяти попередньо обраховану ширину і додати від 2 до 5 см. Приймаємо 3 см діапазон свободи і, відповідно, числове значення максимальної ширини клину складає 12,7.
Розрахунки для побудови клину. Висота клину – це перше числове значення, яке будемо відкладувати від поставленої конструктивної точки К. Тому від К вгору відкладаємо відрізок КК1. Він розраховується через довжину голови розділити на 2, додається прибавка на свободу клину по висоті і, відповідно, числове значення висоти клина складає 19,5 см. Вгору відклали 19,5 і маємо нову конструктивну точку, точку К1. Рівень максимального розширення відкладається також від точки К вгору, відрізок КК2, він розраховується як 1/3 висоти клину. І, відповідно, числове значення відрізка КК2 6,5 відкладаємо вгору, маємо нову конструктивну точку К2. Від точки К вліво і вправо будемо відкладати 4,9 і маємо нові конструктивні точки, точка К3 і точка К4. Числове значення цього відрізка, а саме КК3 та КК4, обраховується як береться половина ширини клину. Далі, наступна вихідна точка для роботи – це точка К2. Знову таки вліво і вправо проводимо горизонтальну лінію і відкладаємо по половині максимальної ширини клину. Тобто в даному випадку обрахування нам показує, що це 6,4 відкладаємо в ліву сторону, нова конструктивна точка, точка К5, 6,4 відкладаємо в праву сторону, нова конструктивна точка, точка К6. Далі з'єднуємо К3, К5, К5, К1 і з протилежної сторони робимо аналогічні дії. Далі від точки К вгору відкладаю відрізок КК7, будуємо допоміжну точку для оформлення лінії низу клину. В даному випадку числове значення сягає від 5 до 7 мм. Приймаємо, що це 5 мм або 0,5 см. Вгору відклали числове значення, маємо нову конструктивну точку, точку К7. Через точки К1, К5, К3 з лівої сторони оформляємо лінію бічну клину і з протилежної сторони, використовуючи лекало, робимо аналогічні дії.
Далі через точку К3, К7, К4 необхідно знову-таки під лекало оформити плавну лінію основи клину або лінію низу клина. Клин побудований. Для побудови козирка необхідно розрахувати конструктивний відрізок ОО1. Він розраховується як 1/3 від обхвату голови, числове значення складає 19 см обрахунку. І, відповідно, вихідна точка О, в праву сторону відкладаємо 19 см, маємо нову конструктивну точку О1. Далі вгору від точок ОО1 відкладаємо подвійну величину ширина козирка. Ширину козирка ми приймали 5 см, тому обрахунок цього конструктивного відрізку показує, що він дорівнює 11 см. Вгору від точки О 11 см, нова конструктивна точка О2. З правої сторони з точки О1 робимо аналогічні дії, конструктивна точка О3. Далі з'єднуємо О2, О3 прямою лінією. Будуємо допоміжну точку О4. Для цього від точки О1 вгору необхідно відкласти половину відрізка ОО2, тобто 5,5 см відклали, маємо конструктивну точку О4, від неї проводимо горизонталь. З точки О наступний відрізок будуємо ОО5, він відкладається в праву сторону, він дорівнює половини відрізка ОО1. Маємо нову конструктивну точку, відклали 9,5, це точка О5, з неї вгору проводимо вертикальну лінію. І в окреслену форму необхідно вписати козирок. Для цього спочатку формуємо лінію нижню козирка, або це внутрішня лінія козирка, використовуючи лекальну лінію проводимо. І аналогічно з точки О до верхньої межі будуємо зовнішню лінію козирка. Таким чином, креслення конструкції козирка виконано.